І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Palworld. В мене там трохи полетів запис, тому ви можете трохи не розуміти, що в нас тут відбувається. Так, я... М, по-хорошому мені зараз до найближчого телепорту пробіжатись і повернутись паняшкою, якщо ви побачите ліворуч внизу, в неї майже ХП нема. Моя мета... Чи в мене? А вдруг в мене зараз є щось? Нічого, нічого, що можу вилікувати. О, один хп, один хп. Я встиг врятувати на одному хп. О, а я можу погодувати. До речі, ось так погодувати, і паняшка навіть трохи більш жива стала. Так, стоп, а від кількості голода впливає швидкість відновлення ХП? А може я зараз не буду повертатись? Паняшка, іди сюди. Окей, але треба бути обережним. Моя ж зараз загалом мета це качнути рівень. А рубіні в мене ж є. Там якась рубіні. Та, в мене є. Можна їх спокійно вбивати. Так, я сподіваюсь, мій вовк не помре. На. Так, а ну-ка, давай я тебе поверну. Я ж можу курами зараз з курами побігати. А вовк нехай відновлюється в мене в інвентарі. Який я косий. О! У нас п'ятнадцять рівень. Все, зараз добиваємо рубі. І йдемо крафтити собі сідло для пташки нашої. Все, повертайся до мене. Паняшка. Блін, відкрити б ще один швидке переміщення, ще одне. Але я зараз не до кінця готовий ще досліджувати, плюс паняшки мало хп. Нас просто по дорозі хтось може вбити. Воно мені не треба. Так, F. Додому. Так, всім привіт. Що, тут спите? А працювати хто буде? Так, мені зараз. Так, по-перше, технології. І найперше, що мені тут потрібно, це ти. Блін, ще і вогнений. Вогнений тебе, але ти стріляєш, напевно. По-перше, Weapon Workbench потрібен окремий. А в нас був робочий стіл для зброї. Що в будь-якому випадку в мене зараз не так багато є можливість скрафтити не так багато вогняних стріл. Хоча можна скрафтити з собою, просто носити на всяк випадок. В будь-якому випадку ти мені потрібен. Чому я зараз думаю про вогняні стріли? Тому що я з тобою зараз буду битись, а тобі вогняні стріли можуть давати досить багато болю. Так, стоп. А в нас, в нас тільки п'ятнадцятий рівень. Блін. А я б насправді так кажучи, не йшов на босів, з якими в нас однаковий рівень. На, на тебе можна в п'ятнадцятий рівень піти. Але проблема в тому, що в тебе прям телепортуватись треба. Окей. Не сфери. Ось. Palk Workbench. А, одяг і сталі не вистачає. Заліза. Так, стоп. А чому мене... Мені, мене прям сильно все дратує, те, що в мене в інвентарі відбувається. Я не хочу, щоб в мене в руках лук був. Я просто переповнений усім. А ось одяг тут має створитись. Зараз створимо трохи. До речі. Ага. Ти зібраний. вісімнадцять айрона є. Насправді так кажучи, зараз би не спати, а спробувати Нокса знайти. Або зміритись, що я його вже не знайду. Блін, можна якось... Як знести? Так чого? А, ще три... О, три... Ну, якраз. Три докрафчу зараз і все буде, щоб скрафтити сідло для пташки.
Є, крафт. Хто б мені б допоміг? Так, ти можеш теоретично допомогти. Kitty Cat. На, тримай. Я його прям приставив сюди. А сам, а до речі, а сам я можу пошукати якраз. А, блін. Нічого я не можу пошукати. Ще, до речі, питання. Ні, наша пташка не приставлена до роботи ніякої. Може когось вбити тут? Ти, дванадцятий рівень всього. Не влучив? Я, напевно, просто н-, та, я просто не дострілю до нього. Стріла просто повз нього пролітає. Десятого рівня пташка. Типу, ой, як хорошо. Ну да, я знесу її дуже швидко. Так, треба бути обережним в бік мамонта. Е, блін, я за... Коротше, мені навіть від бази не можна відходити. Щоб Kitty Cat працював нормально. Сюди, працюй. І, блін, вони ж тут тусять просто, як знести? О, ось, Repair Kit. Вона використовується, щоб лагодити, але ще використовується, щоб зносити. Тому вперед Repair Kit. Створимо зараз швидко. Ага, а як тобою користуватись? Ти маєш бути в інвентарі? Стоп, а ти докрафтив вже? А чому ти кудись в інше місце пішов, якщо ти не докрафтив? Коротше, буду стояти просто поруч з ним і крафтити. Блін, і проблема в тому, що я записую далеко наперед відео. Щоб ви розуміли, зараз дванадцяте грудня, коли я це записую. Я не можу попросити вас, щоб ви написали коментар і підсказали мені, що робити. А, але моя база працює прям по повній. Що барашек робить? Що ти робиш? Ти, типу, на деревину роб-, працюєш? О, вісімсот деревини, каміння сто тридцять дев'ять. Щось ви... Так, я дико вибачаюсь. Так, ви ч-, чотири перевізника, які, на жаль, зараз працюють в ранчо, що мене дратує. Так, це чисте каміння, є чиста деревина, поливання. А ти... А, я тебе для готування взяв, але коли нема що умовно готувати, ти працюєш. Знаєш що? А зроби м, якийсь... Є щось прям прикольне. Ну, ягід у нас найбільше. Нам просто не треба так багато деревини, скільки він виробляє. Тому на. Я сподіваюся, він зараз переключиться, барашек. Так. О, я майже доробив. Так, забрати. Що? Окей, давайте візьмемо, будемо тримати з собою трьох, Кураму як вогнемет, паняшку, щоб побігати, і тебе, щоб політати. У мене питання, як це буде виглядати. F? У. Так. Space Control — це піднятись, опуститись. Ліва кнопка миші — це... О, ось такий запуск можна зробити. А Є це Air Cannon. Коротше, є пушка, є ось такий удар. Блін, кайф, кайф. Ой, і, і за енергію треба уважніше слідкувати. Ага, я зрозумів, як в тебе працює енергія. Все, спускаємось. І, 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 і. Є ти. Я б насправді так кажучи, подивився. Блін, ось тебе спробував п'ятнадцятий рівень розібрати. Fast travel. Тому що туди я ліз без якоїсь нормальної зброї і так далі в попередній раз. Зараз, може, тебе і рознесемо. Ну, це зараз єдиний бос нашого рівня.
На жаль, він... М-м- Так, візьму з собою, напевно, Кураму. Дістану. Ну що, поїхали? Ну, п'ятнадцятий рівень, та я маю впоратись. Я коли в перший раз сюди пішов, я просто не вмів грати. Так, давай спочатку ось цих слабких порозбираємо. Ай. А треба, можливо... Ого, а Курама непогано його подамажив. А ну-ка. Поїхали. Все. Спробую ось так його подамажити. Непогано, я зараз десь під половину хп йому знесу. Таким способом. Та-та-та-та-та-та. Тримай, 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 тримай. Вогнеметик. Все, бувай. Ну, як би зараз не померти. Блін, ось цього. Він мені збоку заважає, я не можу через це нормально від двох одночасно ухилятись. Так, Курама, ти там тримаєшся? Якщо що, я тебе поміняю. Поїхали. <laughs> О, я... <laughs> Є, я вбив. Ще мінус бос. Ще мінус бос. Курама, не штовхай його. І. Але так, м- на боса сімнадцятого рівня я не потягну зараз піти. Що, а що я з нього отримав? Блін, я не подивився. А, о! Древня цивілізація. Та, я хочу покинути данжен. Я ж розібрався вже з босом. Так. Давайте ось сюди на комету полетимо. Хоч те, що в мене є можливість це зробити. О, тут щось є. Так, мати можливість літати — це прекрасно. Скринька, скринька open. Ой, кайф. Іди сюди, кис, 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 кис. Молодець. Так, я, я лечу до комети. Да, але ти повільний. І енергії не дуже багато. О, пінгулет. О, я можу з тебе вбивати і мені дають досвід за це. Ось бачите? Але тут маленького рівня всі. Там що, пінгулет, спаркіт. Коротше, це малорівнева зона. О, є. Коротше, можна так сильні, більш сильних вбивати. Так, але я за кометою. Ловлю енергію. Там якесь яйце є. Так, стоп. Я голодний. Це хто? Мені цікаво, коли мені дадуть інкубатор. До речі, десь там є швидкий перехід. Але це в інший бік. Давайте спочатку швидкий перехід, а потім до комети. О, і бос тридцятого рівня, ага. Це не до мене. О, ти хто? Брістла. А в мене тебе нема. В мене тебе точно нема. Вперед. Упс. Там ще... Так, який шанс? п'ять відсотків? На. Ого, непогано дамажиш. Так. Я тебе заберу, щоб ти не вбив її випадково. вісімнадцять відсотків. І це мега штука. вісімнадцять відсотків з мега. Вона прям складно ловиться. Але спіймав. двісті тридцять вісім досвіду. Непогано. Ще є ось ти. Щось мені підказує, що тебе також дуже складно буде спіймати. Блін, в мене... Окей. Паняшка. Швидко пробіжусь. Тут просто сильні, багато сильних. Я краще ось так хотів просто швидко пробіжатись, відкрити швидкий телепорт. Далі. Так, ось ви якісь пташки, які агресивні. І комета, так. Тут хтось є. Можна буде... А, в мене барашок є. Блін. Прикро. Мені потрібно нормальне виробництво мега для подальшого розвитку. Ось в мене, до речі, вас нема. Ой, я не зараз хотів спускатись. Але я вас і не спіймаю. нуль двадцять чотири.
Мда. Ви занадто... занадто сильні. Хоча б стріляти не вмієте? Вміють. Але байдуже на це. Не? Ти до мене не доберешся просто. Я контролюю ситуацію. Блін, але і дамажу я їх дуже мало. Ой, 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 ой. Ой, що таке не влучили? Навряд чи я їх прям потягну. Ай, непогано дамажить. М. Як ти сюди дістався? Я? Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Все, тікаємо. Є, паняшка, кис-кис-кис. Ти сюди. Паняшка, я тебе кличу. Коротше, якого біса? На, тримай. І полетіли звідси. Да-да-да, вдачі вам. Бачу скриньку. Я сподіваюсь, вони за мною не зістрибнуть. Що, хочеш битись? На. Ой, давай зліземо тут. Один на один будемо з ним. Ай! Ого! За що ти так сильно зі мною? Так, є, назад. І за десять відсотків спробую спіймати. Лив... Це враховуючи те, що ти продамажений. Блін, давай, окей, ще один постріл. Блін, а ще один постріл тебе вбив. А, і тут ще якась пташка. Ти знущаєшся, тільки не вбивай мене. Застряв в текстурі, але стріляти можеш. Як це несправедливо? Давай йди сюди. Мені потрібне нормальне виробництво мега... Мегасфер? Це спускаємось. Відпусти мене. Курама загинув. Коротше, коли їх застамілі, то вони і в інвентарі також отримують урон. Е, дивися, на твоєму друзі другу їду. А давай вб'ємо його. Якщо десятого рівня, ти впораєшся один на один з ним. Він ще за деревами, я нічого не бачу. І не можу толком допомогти. О, я вбив. Так, далі моя мета п'ятнадцятий, сімнадцятий рівень, щоб з тобою розібратись. Ми можемо... Так, давайте сто відсотків зараз повертаємось додому, ставимо кураму лік... Ой, кураму, паняшку лікуватись. Так, доброго вечора, паняшка. Ти йдеш на лікування? Ти, Брістла. Та, в мене тебе до цього не було? Точно не було. Ні, в мене зараз купа нових покемонів. Мені б автомі... автоматизувати видобучу руди. Для цього треба було будуватись... Хм. Будуватись поруч з залізними копальнями. Але я зараз думаю так. По-перше, інвентар. Ви. Покращити стати. У мене атака не покращена. Ну, давайте. Ну, я не бачу сенсу качати атаку. Давайте ось так все по одному. Можна тут вглуб пролетіти теоретично. Хто мені завадить? Ні, я, я хочу на тебе <clears throat> подивитись, хоча б просто подивитись. Ого, двадцятого рівня. Я не ризикну на тебе йти. Десь тут, посеред озера, є бос. Ой, не посеред цього озера. Так, стоп, а мені ще здається, що я теоретично тебе прям видобути зможу. Ага. Метеорит фрагменти. Наскільки багато в тебе Х П, камінчик? Блін, я зараз... Є, все, нормально. Вистачило місця в інвентарі. Все, мінус метеорит. Тепер вперед, десь посередині. Ось. На всього сімдесят п'ять пострілів. А ну-ка, стоп. Я правильно розумію? Я тут навіть пішки бігати зможу теоретично. Якщо що, вті-, втечемо? Спробуємо ще одного боса рознести за сьогодні. Ой. О, дванадцять хп. Ні, мене це не влаштовує. Так. Я зараз кличу свою пташку і полетимо просто звідси. Все, тікаємо.
Бувай. Я, можливо, знаходячись на пташці, я б міг би її перемогти. А скільки далеко торнадо атаки йде? Коротше так, два боси за серію це вже забагато. Давайте просто покачаю рівень. Так, на, ти окремо від мене бийся з ними. Як в мене голод швидко настає? сімдесят чотири рівня, а прекрасно. Досвіду, точніше, сімдесят чотири. Це умнічка. Іди сюди. Я ще бачив ось тут якихось дотиків вже нема. О, третього рівня. Скільки мені за тебе досвіду дадуть? Не дали нічого. Так, знову, все, мені знову припинили давати, якщо я на тобі знаходжусь. Так, шістнадцять. Ні, нам треба хтось більш високорівневий. Ну там, я, я в занадто безпечну зону телепортувався, щоб зараз на щось скаржитись. Якщо рівень хоче добувати, треба в більш, в більш тяжку зону йти. На мене таким темпом скоро стріли закінчаться. Я не зможу занадто довго так. О, у мене сто п'ять ягід, ого. На, поїси. І себе нагодую. Ей, повертайся до мене. На базу, а на сімнадцятому рівні я вже повернусь і буду бити водяного. Що ви тут ходите? Поруч з телепортом. Офігелі? Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, залиште на них рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!